Розмір фракції від контрножа краю до диска. Далі регулювання муфта. Зараз вона не зафіксована. Коли вона буде зафіксована, все буде складено, зажато. Вам, щоб змінити фракцію, треба провернути. Зараз отут є так. 6 болтів, всі 6 болтів відкручуємо. 3 болти вкручуємо в ці отвори. Таких є 3 отвори з різьбою. Тоді послаблюємо фіксацію, роз'єднуємо муфту і за допомогою важеля якоїсь монтіровки труби відсуваємо диск або в ту сторону, або в ту сторону змінюємо розмір фракції. Тоді в зворотньому порядку ті болти три відкручуємо, закручуємо в фіксатори, фіксуючі отвори, затягуємо по колу до упору. Після того проводимо запуск, рубаємо 2-3 поліна, відкриваємо кришку і повторно перетягуємо муфту. Перетягуємо ножі. Відстань ножі виставляємо зазор 2 мм між ножем і контрножем, для того, щоб рубало оптимально. Якщо буде більший зазор, тоді буде ламати, а не рубати щепу.